Пішли збирати малинку тобі вкусну. Любань. Підемо збирати малинку? Пішли. Каже, я рву малинку.
Я люблю геть.
Малину.
Ми.
Давай, рви малину.
Ой.
Ой, впала? Подув? Давай, ще рви. Бери в ротик. Бери в ротик. Що, знову впала? <laughs> Рви малину, рви.
А.
Давай, ам, давай.
Ам.
Ам?
Я.
Ще є малина? Ще шукаємо. Так. Ну, в ротик, да? <laughs> Давай.
Ой.
Ой, давай, рви, рви, дивись, яка гарна ось. Їж, бери. Ти дорослий вже, да? До- допомагаєш бабусі?
Да. Десять.
Ось ще диви.
А.
В ротик бери, дуже гарно.
Э.
Ой! <laughs> Зібрали трошки малинки, трошки в животик, трошки любчику.
Да. Да.
<laughs> Добре?
Каб.